Контентика маю корисного трошки. Не допускати, не припуститись таких помилок в будівництві. От іще один момент. Типу, тепла підлога, фундаментна стрічка, двері. І все, не терморозриву, нічого. Промерзай зовні в хату. Тут зробимо ремонт, тут буде постійно волога отут, буде все облущуватись. А тут з еркером взагалі печаль от вона. І отут ще одна проблема. Оце, от як утеплити? Під низом, під нами кухня, це такий еркер. Кухня. І плита бетонна. І от скільки тут? 4 сантиметри. А цього на стяжку і то ледве-ледве вистачає. А ще утеплення треба хоч 5 сантиметрів, стяжку хоч 6 з розуклонком, то це 7,5, то 13. І ще сапожочок 2. То тут би хоч 15 було. А тут 4, як утеплити цю плиту? Буде в кухні плакати стеля, ремонт і все буде. Тут стіна взагалі в печалі буде. Як оце тепер виправити нам? Що робити, я не знаю. Цим еркером. Сумно, сумно. От типова помилка самостройщиків. От опа, як утеплити тепер до цією стропілкою? І ладно, тут ще, а отут, о, давайте подивимося, отут. Пань, ви там під дахом утеплили? Туди, до цієї стіночки, от сюди. А от цей слой його ж теж треба утеплити. Тому треба буде нам розібрати оцю підшивочку конструкцію. Утеплити, наверное, звісно, хотілося б вату. Далі, от у вас стіна прямо в бляху упирається. Тут має бути контррейка, тут її нема, бачите? Мембрана має бути, немає тут цього. Це печалька. Я не годен. Ви бачили, да, що птахи тут? Ага, ну, то вам треба це прибирати перед утепленням, бо не можна цю органіку дурну слоя утеплювача.
Що приберемо?
Це капець. Так само тут треба зробити, щоб вентилювалось тут якось, вікна привідкриті були, хоч на провітрювання. І так цілий рік. Не можна тут закупорювати цей, ну, так як ви отут закрили повністю. Має бути сквозняк тут. Ну, ремонт в цьому будинку починається з це почистить, хоча б ви прибирайте тут. Це треба утеплити мансарду, почати стіни шпаклювати і так далі. Якби це в мене вдома, от я купив хату з таким от От відпрацьованим мастилом обробили, нарадили, порада була. На сусід таксист був, прийшов, порадив. Я би ці дошки знімав. Тут уже запах є, ще літо жара не прийшла. Я би ці дошки знімав всі стелі. Я не годен на це дивитися. То іноді в коментарях пишуть, от отработкою, відпрацьовкою. Ну як отработкою? В хаті теплому контуру таке зробити, ну. Як так може бути? Вогнебіозахист можна купити, якийсь мідний купорос, і ще багато є народних методів. О. Тріщина така, бань. Колеги мурували, мурували. І балочку. Та тань в стіну вмурували. В несучу перегородку. І мать йо йоб, кажу, так буде добре. Колеги замандючили. Є відео, де я показую, якщо балку обмурували, то хоча б в рубероїд її, щоб в товстий, щоб він був як демпфер. От результат. Воно рве отак. Рве, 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 і аж сюди пірвало стіну. Ну, і тут терморозривів ніяких. Тут утеплення би цоколь, хоч би екструдером розділили поріг. І у мене ще є дуже сильні такі прям сумніви в якості кладочних швів єврозчину. Такі в мене прям сумніви, та ніби хата, ніби чи не радянщина, цемент вже не треба ворувати. Можна ж, ну як це? Це ж трошки я не розумію цього. Це. Пальцем вон. Трошки проблемка тут якась. Зато дві гідроізоляції, то танч маєш тобі.